Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в BioShock, продовжуємо щось трошки роздуплятись, як тут працює ця прекрасна гра. До Адаму цивілізувати дитину було простіше, чим гримучу змію. Цивілізувати? І так, я в крут-камері. Very cool. А з якого це я боку? А мене вон там от завалили. Казали на мапу. Мапа! Боже, чому я на неї ні разу не подивилась? Йой, я такої складної мапи <laughs> ніколи в житті не бачила. Немає активного завдання? What the fuck? Завдання, повідомлення, нотатки, зброя. Що? Пляшка вина. Ні, ну давайте повернемося сюди. За транзиту верхній поверх. Телепортація зал транзиту. Трошечки ще мені треба подумати перед тим, як заходить в цю верікульну. Боже, вони мене атакують, чорти. Ендрю, будь він проклятий, він нас знайшов зразу, він прикритий Туна, є ціни шлях вперед. У медблок, чого ти чекаєш швидше? Нове завдання в медичний центр. Щось я в них збираю. А ну збереження. Так сказала спробувати F5 не працює, F8. О! F8 збереження! Дуже дякую, хто це написав, це дуже прикольно. Так набагато простіше, ніж виходить в менюшку. У мене лишилася одна куля. Ой, одна куля, 4 кулі всього. Хочете, щоб я туди йшла? О, ні, ти в пастці. Треба спробувати відкрити вхід. А що робити, якщо я ні чорта не бачу? Йопер. Що відбувається? Скажи мені, друже, які мерзотники тебе відправили? Вовки з КДБ або шакали з ЦРУ? Хто там ходить? Послухай, захват це тобі не затонулий корабель, який можна грабувати. Ендрю Райан наївна дівчинка, яку уряд може обвести навколо пальця. На цьому все. Goodbye або до побачення будь-якою мовою, якщо забажаєш.
Дякую, а куди далі? О, я щось пройшла, само воно пройшло. Цільте завжди в голову, так ви наносите більше пошкоджень. Да, я щось є відчуття, що я трошки всрала забагато патронів. Ну, так, відбувається збереження, будь ласка, не без питань. Розбережено, юб, пересете. Що це таке маленькі сестрички на цьому рівні? Ладно, чешемо далі. От ти, господи, як гучно стало. У вас достатньо Єви, а я якби не хотіла її брати. У мене 0 куль, але я чую там якісь... Ось ти й познайомився з Ендрю Райаном, кривавим королем захвату, будь він здоровий. Тепер шукай доступ до аварійного виходу. Ага. Нове завдання, зона доступу. Перевірити мапу і отримати дані. Фоє. Вау, що це таке? Торговий автомат. Да, карта, конечно, надзвичайна. О, дивіться, там є показати підказку. Зламайте робота. Ой, ні-ні-ні, я не хотіла поки підказку. Стоп, стоп, назад. Там хтось сміється. Ладно, мені треба підказка. Ламайте робота охорони, який блокує двері. Купити предмет. Вау! Недостатньо грошей, а скільки треба грошей? Я можу купити горілку. Дякую, не треба. Робот охорони. Зламати. Зламані роботи будуть атакувати ваших ворогів. Розпочати злам. Відкрити комірку. Шукайте сегмент труби, відкриваючи сховані комірки. Змінити труби місцями, підняти труби та змінити їх місцями так, щоб вийшла неперервна лінія. Складіть неперервний ланцюжок, направити потік, окей. Все ясно і одночасно нічого не ясно. А, все easy. Пристрій крутила. Та я не мала це робити, я просто пробувала розпочати злам. Прискорити потік. І скільки я можу того добра зробити? Тут не буде, тут буде.
Ні, я не хотіла це. Та стойте! Що відбувається? Звідси вхід. А, я можу таскати їх туди-сюди. Прикол. А чого ці з'єднані, а ці в мене не з'єднані? А скільки я можу їх відкрити всього? О, пішла вода! Та ти що? Я щось поняла. Поки нічого не поняла. Еть. Еть, сюди треба який? А, я цей не можу поміняти, блін. О! Все готово. Є? Буде діло. Я все поняла. Ага. Що? Зламані вороги будуть атакувати ваших ворогів. Є. Thank you. Атакуй моїх ворогів. Медичний павільйон. Запис. Лікар Штайман обіцяв відпустити мене сьогодні. Райан не відвідував мене з часу новорічної атаки. Жодного разу. Але лікар Штайман був дуже турботливий. Бабки? Він казав, що як тільки рубець розсмокчеться, він приведе мене до ладу, і я буду найкрасивішою дівчиною в світі. Він дуже милий і так мною цікавився. Аптечка, револьверні кулі. Так, я щось та таке знайшла. Ти літай за мною, літай, літай. Бо там вже хтось трендить. Туди мені поки не треба. Тебе пусто. Куди мені треба насправді? Завдання. Завдання. Завдання нема більше? Що робити? Використати панель керування аварійним входом, щоб відкрити. От ти моя Василева, куди я попала? Тут хтось був? Він атакує їх. Ти моя бусінка, боже! Чіпси відновили невелику кількість здоров'я. А ну ще он того атакуй.
Мутант стрілець. Мені треба ще його револьвер? А, забрано дві кулі. А давай краще щось роби. Так, шукати. Новий запис, тисніть F. Райан і Адам. Адам і Райан. Скільки років навчання, але чи був я справжнім хірургом, поки не зустрівся з ними? Ми грали зі скальпелями та мораллю. Так ми могли розрізати нарив тут або зрізати зайве там. Але що? Збереження гри треба зробити. Але я перервала. Угу. Ні, нічого не перервала. Що ми могли реально змінити? Нічого, це Адам дав нам засіб для цього, а Райан звільнив від пут помилкової етики. Змінити свою зовнішність, змінити стать, змінити расу, на це все ви маєте право. Мені подобається, що цей робот тепер літає за мною. У воду ми поки не йдемо. Керування аварійним виходом. Якщо хочеш скористатися аварійним виходом, тобі потрібен ключ лікаря Штаймана. Це він тут усім керує. Але не розраховую, що він дасть цей ключ просто по доброті. Штайман добротою ніколи не славився, та чи є в нього душа, я дуже сумніваюсь. Хе-хе. Так, нове завдання взяти ключ. Автоматик. Електричний перемикач. А це то мені навіщо? Куди я попаду? Ось це зворушив осине гнездо, вони йдуть сюди. У мене тут взагалі-то мега... Ух ти ж бляха. Чувак. Мене зараз там рознесуть. Мені треба аптечка. Тут мій робот. Блін, я тупо нікого з них не побачила. Ще біжите? Мутант руйнівник. Блін, я на вас витрачаю забагато своїх патронів. Oh my God. Що відбувається? А де мій чувачок, який літав зі мною, його рознесли, та?
Просто хтось не заходить, а я не розумію, хто. Ага. Щось вилізло, але я його не побачила, Василіса. Тут ти, блін, посралась через вас. Вони так гучно всі ходять. Я теж так гучно ходжу. Куди мені тепер іти? Сюди. А де мій цей робот? Він зі мною був. Був та загув, та? Ладно, зберігаємося, йдемо далі. Боже, це кашпець. Ти пообіцяв мене зробити красуною, що я мене обіцяв зробити красуною, тепер подивись на мене. Подивись на мене. Мені привиди не роблять нічого поганого. Труп шукати. Ці двері не хочуть мене впускати. А, керування дверима. Остерігайся, Штаймана, цей хитрун облаштувався хірургічним відділенням. Якщо хочеш знайти, йди за слідами крові. Ох ти, бляха. Ні. А з цих дня мене обстрілювало. Всі ці машини замкне, якщо вдарити їх електрозарядом. Та все вже пізно. Сигарети відновлюють. Паразити якісь. На поверхні паразити чекають, що лікар вилікує їх безкоштовно, а селяни будуть годувати просто так. І чим вони відрізняються від того збочинця, що полює на вулиці нещасних, котрих використовує для своїх дивовижних розваг? От ти, Василева.
She didn't fit in anyway. I don't care where she's
Треба шукати це, що ти забрати. Чуєшка, я ж тебе бачу. А, больно, блін. Кулі для автомату все?
На її одні долари, але мені кудись треба ще там пройтись, подивитися, що там є. Тут я все подивилась. Кулеметної турелі нічого немає. Новий запис.
I was a German
Я була в Аушвіці і вже в 16 років усвідомила, що закохана в науку. Німецький лікар. Він проводив експерименти, іноді він допускав наукові помилки. Я кажу йому про це, він злиться, але потім запитує, звідки дитині таке знати?
And this make him angry. But then he asks, how can a child know such a thing?
Я відповідаю, іноді просто знаю і все, а він не що мені казати. Ну, сказала йому на це, раз вже робите такі речі, то хоча б робіть їх правильно. Будемо зламувати. Розпочати злам, це дуже забавна штучка. Ага. Ага, аж сюди. Йо-майо. Йо-майо, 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 йо-майо. Треба час на поподумати. І палка. О, палка туточки, туточки, туточки. Крім палки, сюди ще треба отака от штука, яка сюди нахрен мені не підходить. Угу. Супер-пупер. А сюди що мені треба? Отака от. А, не підходить мені ця штука. Сюди треба палка, а сюди треба отака от штука. О, прискорити, боже, як це важко. Успішно там ціна знижена, вороги при використанні отримують пошкодження. Лікування $10. Ладно, полікуємося. І збережемося. Скільки разів я збережусь за це відео, цікаво? Я змінила револьверні кулі на бронебійні кулі. Блін, мені можна його зламати, щоб перетворити в союзника. А ну стой, да. Ух ти, блін, ти хто такий? Стійте, стійте, я можу завантажити попереднє збереження? Я вже не впізнаю захватичів людей, які... Де це я? О, я полікувалась. Труп цей вже було обшукано. Як мені зламати цю турель тихенько?
Та вона рознесе мене раніше, ніж я навіть подумаю її зламати. Це, типу, проти по-дебільному. А я зараз в кріокамері відновлюсь, до речі. Це що за кріокамера, блін, дайте завантаження мені моє останнє, не треба мені таке добро, все, я попробувала. Просто розносимо цю фігню. Так, поранені мутанти можуть лікуватися в медпунктах. Не хочу я, щоб вони лікувались, звісно. Так, тут я вже була. Це що? Щось я тут можу взяти? Цигарки. А вони, до речі, теж щось лікують мені. Все, та штука навернулась? Здається, не навернулась. Я думала, вона навернулась, а я помилялась. Мутант, стрілець в обшуці. О, я можу тут щось купити. Зламати можу. О, мені все треба зламувати. Що? А це що? Ух ти йой. Ух ти йой. Ух ти йой. Тут треба швидше думати. Боже, чому все так? Все, пристрій заколотир. Я зараз ще раз його зламаю. Дуже треба. А що це означає? А, я не можу ці штуки двигати. Це погана ідея. <laughs> Блін, я хочу це зламати, мені треба це зламати. Я без цього не піду. Дуже швидко. Це майже неможливо. О, дивіться, бам. Я можу повільніше йти? Не підходить мені такий варіант. Не підходить мені такий варіант. І такий варіант мені не підходить. Оп-оп-оп-оп-оп, це прекрасно. Чікс. Угу. Супер. Супер, а ще одна така палка є? Немає, бляха. Що робити? Я нічого не можу зробити. Нема такої палки більше. Окей, робимо так. Тут робимо так. Тут робимо так. Тут робимо щось інше. А тут мені треба така штука. О! Боже, я це змогла! Прискорити потік.
Успішний злам. Купити предмети. Дробовика, в мене немає дробовика. Автомат. А скільки воно коштує? Достатньо грошей? О, все, гроші закінчились. А револьверні кулі 19. Беремо. Все закрите. Зберігаємось. І пішли далі. Ху, блін, це дуже цікаво. Вандалізм. Новий запис. До мене дійшла інформація, що деякі громадяни навчилися розкривати торгівельні апарати. Думаю, мені не варто нагадувати громадянам захвату, що вільне підприємництво – це те, на якому ґрунтується наше суспільство. Паразити будуть покарані.
Parasites will be punished.
Угу. Я збереглась чи ні? І зберегтись треба. От вони так трендять всі, мені так страшно через це. Відволікають мене гади. Почекай, я ще внизу не була. А може, і не то, щоб хочу вниз. Новий запис. Штайнман, я знаю, що медблок – це ваша вотчина, але подумайте ось про що. Вода в океані дуже холодна. Якщо не гріти труби, вони замерзнуть, і тоді в захваті почнуться протікання.
Pipes freeze. Pipes freeze. Pipes burst.
Отож я прекрасно розумію, що ви там собі поганий, мені плювати потонете, ви тоді будете їсти рибку, але як тільки захват потече, це буде вже не зупинити. Я вже точно скажу Райану, кому це все сказати дякую.
Tell Ryan he's got you to thank.
Понятно. Керування дверима? Easy. Чому всюди порожньо? Автозламувальник? Безкоштовного зламу. Вау! Ой! Перепила. Кава відновила невелику кількість Єви. Пиво. Ще одне пиво. У мене зараз знову пофігачить кулі для автомату. Все? Ой, тече в очах. Все, це, все, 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 єс. Випустіть. Збереженька. Йдемо далі.
Так розумію, це все, що було зверху. Так, ця гра для мене звучить дуже довгою. А не якась страшна пісня. Він по мені кинув коктейль! Це він лікар, прости господи. Новий запис. Коли Пікассо втомився малювати людей, він почав уявляти їх у вигляді кубів і абстрактних форм. Світ назвав його генієм. Я всю свою кар'єру хірурга був зайнятий тим,
I've spent my entire surgical career painting the same tired shapes over and over again.
тим, чим? Що повторював ті самі нудні форми, підняти носик, підборіддя з ямочкою, повні груди. Як прекрасно було б робити ножем те ж саме, що старий іспанець пензлем.
With a knife that old Spaniard did with a brush.
Двері відчинилися. Туди немає ходу.
Security cameras.
Камери спостереження, всюди чиюсь чортову штуковину. Це очі та вухи Райана. І що, розносить? Ви сховалися від камери і розбили всі свої патрони в неї. Камера все. Звісно, що в ній нічого немає. В шафі пусто. В трупа пусто. Якого тут варять. Так, далі підемо в наступному відео, бо мені треба встигнути змонтувати і зарендерити цей відос, поки не вимкнули світло. Так, на цьому ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Зовсім поки не вдупляю, що я роблю, але тут цікаво, знаєте. <laughs> Цікаво не розуміть, кудись іду, щось роблю, щось стріляю. Забавно. Так, на цьому ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.